Біжіть від косметолога, якщо почуєте одну з цих фраз. Це абсолютно безпечно, ніяких побічних ефектів. Будь-яка косметологічна процедура має потенційні ризики, але тільки досвідчений фахівець знає, як уникнути небажаних проблем. Заспокойтесь, вам не обов'язково знати склад цього препарату. Професійний косметолог завжди повинен пояснити, що використовує і для чого. Чесний косметолог пояснить реалістичні терміни дії процедури, бо нічого не буває назавжди. Давайте вколимо з запасом. Друзі, пам'ятайте, передозування препаратом може бути небезпечним. Професіонал знає чітко допустиму дозу препарату в одну процедуру. У мене немає медичної освіти, але досвіду багато. Косметологічні процедури повинен виконувати кваліфікований спеціаліст з медичною освітою. За одну процедуру приберемо мінус 10 років. Друзі, це неможливо. Косметологічні процедури виконуються курсами, і тут немає обіцянки на миттєве омолодження. Це постійна і довготривала робота, направлена на покращення стану шкіри. Тож пам'ятайте, косметолог – це лікар, який працює за правилами медицини, а не маркетингу. Чесний косметолог пояснить реалістичний <laughs> термін, але тільки досвідчений фахівець знає,
Ну, в принципі, фахівець.